Шановні колеги, у кого ще будуть запитання? Немає. Є запитання у Ляшка, будь ласка.
У мене, у мене не запитання, а у мене інформація. Минулої п'ятниці, сімнадцятого травня, Верховна Рада двісті дев'яносто голосів прийняла законопроект, де є автором я і мій колега Іван Куровський, про мораторій на закриття лікарняних закладів. Зміст цього закону передбачає, що забороняється відповідно до сорок дев'ятої статті Конституції скорочення мережі лікувальних закладів, реорганізація, ліквідація і так далі. Адже не таємниця, що часто під реорганізацією, оптимізацією ховається саме скорочення кількості надання медичних послуг і якості. І тому я хотів би звернутися до керівника департаменту відповідно, да? Не поспішайте, будь ласка, от ви минулого тижня, без мене, мене тут не було, на минулій сесії ви протягнули рішення і ліквідували, реорганізували цілий ряд лікарень. Що ж ви без мене отаке натворили? Тепер люди до мене звертаються, що вони позбавлені можливості отримувати належну медичну допомогу. Тому я звертаюся до вас, зрозуміло, що ви отримуєте цю медичну допомогу в Феофанії, в Дусі і так далі. На відміну від простих киян, які вимушені обслуговуватися в поліклініці районній, а ви сьогодні закриваєте ці поліклініки і реорганізовуєте. Тому я вимагаю від вас суворо дотримуватися вимог статті сорок дев'ятої Конституції України і не приймати злочинних рішень про закриття лікувальних закладів. Дякую.